Лично для меня он ничего не даст, потому что у меня нет денег и даже той пенсии. Еще мне до пенсии дожить, я не знаю, как и за что.
Для мене, пенсіонера, нічого. Я не їжджу далі Басавкута.
Для мене, в принципі, це непогано, особисто для мене, тому що я можу пересуватися і я їду з хорошими намірами, наприклад, якщо буду їхати за кордон.
Мені ніфіга не дасть.
Особисто для мене дуже багато чого дасть, бо я їжджу в Польщу по підприємницькій діяльності, і кожен раз треба візу відкривати, кожен раз це проблеми.
Мені вже особисто нічого не дасть. А от ще сину, то ще може і так буде можливість вільно проїхати.
Багато знайомих зараз знаходиться за кордоном, і з ними буде якось проще бачитися, спілкуватися далі і наладити з ними назад контакти якісь.
Це для мене дуже добре, бо в мене бізнес зв'язаний з експортними операціями, тому для мене це дуже актуально. Ну, частина людей, напевно, в залежності від ситуації в країні, думаю, буде намагатись туди втікти. Ну, а якась частина більш свідомо, певно, все-таки буде використовувати його більш розумно, адекватно.